Шановні колеги, не мене ви очікували побачити, але і Мар'яну Бецу ви теж е, тепер бачите. Я буквально два вступних слова представлю нашу нову речницю, першу жінку в історії М З С. Ми вже йдемо не тільки в міжнародному тренді, але й почали виконувати вчорашній закон про місцеві вибори, де написано, що повинна бути мінімальна жіноча квота. Ми довго шукали нового речника М З С. Ми хотіли, щоб людина була не просто спікером, але і справді фахівцем з найбільш актуальних питань зовнішньої політики України і міжнародної політики. Я радий, що ми таку людину знайшли. Мар'яна погодилася перервати своє відрядження до Відня, де вона жила бурхливим ОБСЄшним життям, і повернутися до Києва, аби е, обійняти цю посаду. Е, Мар'яна є фахівцем з міжнародного права, з питань О Б С Є, з питань прав людини, основних свобод, в тому числі з питань свободи ЗМІ. У Відні вона тісно взаємодіяла з представником О Б С Є з питань свободи ЗМІ Дунією Міятович. Тому прошу любити, шанувати. Ми залишаємось такими самими відкритими до взаємодії з вами і переконаний, що з появою Мар'яни ця взаємодія стане ще більш динамічною, щирою і професійною. Гарного брифінгу. Мар'яна, будь ласка.
Спасибі велике, спасибі велике. Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Мене звати Мар'яна Беца, маю честь бути новим речником Міністерства закордонних справ України. Це мій перший брифінг, тому, безперечно, я трохи хвилююся, але сподіваюся на вашу підтримку і розуміння. Розпочинаємо брифінг М З С. Це черговий для вас брифінг, перший для мене. Якраз в ці хвилини міністр закордонних справ Павло Клімкін бере участь в засіданні Комітету у закордонних справах Верховної Ради України. Учасники засідання обговорюють низку актуальних питань. Міністр, зокрема, поінформує народних депутатів про початок чергового етапу реформи М З С, М З С України. І цей етап включає серед іншого наступні важливі елементи. Перш за все, перезавантаження напрямів роботи та кадрового складу М З С. По-друге, запровадження сучасних підходів до управління персоналом. По-третє, вдосконалення роботи консульських установ України. По-четверте, ухвалення нової редакції Закону України про дипломатичну службу. П'яте, створення нового напряму роботи М З С України – це публічна дипломатія, складовою якої буде культурна дипломатія. Але загальна мета реформування залишається незмінною. Це побудова сучасної європейської дипломатичної служби.
Щодо найбільш актуальних питань порядку денного. Перше питання – проведення першого засідання Комітету Асоціації України Європейський Союз. Україна вживає комплексних заходів з виконання завдань щодо інтеграції з Європейським Союзом. І перше засідання Комітету Асоціації Україна-ЄС, що відбулося якраз днями тринадцятого-чотирнадцятого липня у Брюсселі, є не просто одним із таких заходів, а насправді історичною подією. У заході взяли участь заступники міністрів з питань європейської інтеграції всіх українських міністерств та відомств, що фактично дозволило встановити прямі робочі контакти та обговорити взаємодію за приблизно двадцяти п'яти напрямами співробітництва між Україною та Європейським Союзом. На засіданні Комітету асоціації здійснено оцінку ходу річної імплементації угоди про асоціацію, визначено пріоритети ефективної взаємодії України та ЄС на цьому напрямі, обговорено практичні питання, пов'язані з початком застосування угоди про зону вільної торгівлі з першого січня наступного року. Наступне питання в рамках діалогу Україна-ЄС – це засідання старших посадових осіб безвізового діалогу Україна-Європейський Союз. Україна не збавляє обертів і в питанні запровадження безвізового режиму з ЄС. Зокрема, сьогодні у Брюсселі відбулося засідання старших посадових осіб безвізового діалогу Україна-Європейський Союз. На засіданні сторони обговорили результати виконання Україною рекомендацій Європейської комісії, висловлених у доповіді про стан виконання другої фази плану дій щодо лібералізації візового режиму Європейським Союзом для України, який був оприлюднений восьмого травня цього року. Українська сторона в ході засідання поінформувала про заходи, вжиті з метою завершення другої фази плану дій та кроки, які планується здійснити з метою оперативного виконання решти завдань. Учасники засідання домовилися, що результати проведеної роботи будуть оцінені експертними місіями, які працюватимуть в Україні орієнтовно у вересні-листопаді цього року. Старші посадові особи безвізового діалогу Україна-ЄС підтвердили спільну налаштованість сторін на запровадження безвізового громадя... безвізового режиму для українських громадян без зволікань, відразу після досягнення належного прогресу в імплементації рекомендацій доповіді Європейської комісії. Вчора ж, чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, в Брюсселі відбувся третій раунд консультацій між Україною та Європейським Союзом щодо правових нас-, наслідків незаконної окупації та анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь Російською Федерацією. Це надзвичайно важливий захід. У ходу заходу обговорено широкий спектр питань з метою узгодження спільних кроків, спрямованих на відновлення територіальної цілісності нашої держави, забезпечення безумовного дотримання норм міжнародного права, а також захист прав людини на півострові. Під час консультацій сторона Є С наголосила на своїй послідовній підтримці суверенітету та територіальної цілісності України, а також дотримання політики невизнання окупації та анексії А Р К Крим та міста Севастополь, у тому числі шляхом продовження запровадження і застосування відповідних обмежувальних заходів по відношенню до російської сторони. З боку української сторони було наведено низку прикладів численних фактів порушення Російської Федерації основних прав та свобод, у тому числі свободи слова, мирних зібрань та об'єднань, ЗМІ, а також прав національних меншин в Автономній Республіки Крим, зокрема кримсько-татарської громади та етнічних українців. Окрему увагу сторони приділили впливу незаконної анексії А Р К Крим та міста Севастополь на безпекову ситуацію в Чорноморському регіоні, враховуючи наявні факти поступальної мілітаризації Росією А Р К Крим та міста Севастополь. Наступний пункт порядку денного стосується невиконання Російською Федерацією Мінських домовленостей. Хочу з жалем привернути увагу до чергового грубого порушення російською стороною Мінських домовленостей та е, за останнім повідомленням Ер Ен Бе О по українським позиціям протягом останньої доби вівся вогонь з використанням заборонених потужних сто п'ятдесятидвохміліметрових артилерійських систем. Вісім українських військовослужбовців, на жаль, загинуло, шістнадцять отримали поранення. Ми висловлюємо глибокі співчуття родинам. Дані дії свідчать про чергову спробу Росії та її маріонеток повністю зруйнувати мінські домовленості та відновити активно бойові дії, розпочавши наступ як мінімум по трьом важливим напрямкам вздовж лінії зіткнення. Наші партнери обов'язково будуть поінформовані про цей розвиток подій. Наступне питання порядку денного щодо справ незаконно утримуваних громадян України в Російській Федерації. Зазначене питання перебуває на постійному контролі Ем Зе Ес України. Ми вживаємо системних заходів із захисту прав наших громадян в Російській Федерації, які фактично перетворилися на політичних в'язнів. Саме сьогодні Павло Клімкін надіслав главам Ем Зе Ес Є С та Великої Сімки листи з проханням направити своїх представників до місць проведення судів для забезпечення належного моніторингу судових процесів над Надією Савченко та Олегом Сенцовим. В той же, той же час слід відзначити, що це не означає визнання Україною легітимності згаданих процесів.
При цьому нагадаю, що Ем Зе Ес України висловило черговий раз категоричний протест у зв'язку з рішенням Генеральної прокуратури Російської Федерації направити справу Надії Савченко для розгляду по суті в Донецький міський суд Ростовської області. Очевидно, що усі без винятку сфабриковані звинувачення щодо неї будуть спростовані захистом у ході судового засідання. Однак Росія за всяку ціну прагне приховати політичну розправу над народним депутатом України, членом делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи від уваги міжнародної громадськості та правозахисних організацій. Цим рішенням Росія вкотре продемонструвала віддаленість від загальновизнаних принципів демократії, законності, верховенства права та відкритості. Ми також глибоко обурені тим фактом, що Генпрокуратура Російської Федерації затвердила додаткові абсурдні звинувачення, які були висунуті нещодавно слідчим комітетом Російської Федерації про начебто вбивство українкою громадян Російської Федерації Корнелюка та Волошина. Раніше Надія Савченко звинувачилася лише у пособництві у вбивстві цих осіб. При цьому російська сторона наполегливо зазначає, що ці особи були кореспондентами В Г Т Р К. Але у обвинуваченому вироку згадка про їхню загибель під час виконання службових обов'язків, зокрема журналістів, відсутня. Ми в черговий раз вимагаємо від російської сторони негайно звільнити Надію Савченко та інших незаконно утримуваних осіб та забезпечити повне виконання своїх обов'язків за міжнародним правом та мінськими домовленостями. Щодо інших питань забезпечення прав громадян України на території України, на території Росії, чотирнадцятого липня цього року до Ем Зе Ес України було викликано консула Посольства Російської Федерації в Україні та вручено ноту з вимогою надати офіційні пояснення з приводу затримання одинадцятого липня цього року Російською прикордонною службою на території Псковської області ста шістдесяти громадян України та їх видворення з території Російської Федерації. Під час зустрічі перед російською стороною були також порушені питання щодо незаконно утриманих в Росії громадян України, зокрема, окрему увагу було приділено забезпеченню допуску консульських посадових осіб України до арештованих в Російській Федерації Миколи Карпюка та Станіслава Клиха, а також присутності українських дипломатів під час розгляду російськими судами справ ув'язнених в Україні українців Надії, в Росії українців Надії Савченко, Олега Сенцова та Олександра Кольченка.
Наступне питання порядку денного стосується питання створення трибуналу для покарання винних у збитті ем ейч сімнадцять. Країни, які проводять незалежне кримінальне розслідування справи за фактом збиття літака малазійських авіаліній на території України сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року і загибелі двохсот дев'яноста восьми людей, звернулися до Ради безпеки ООН з проханням створити міжнародний кримінальний трибунал для притягнення до відповідальності осіб, винних у пов'язанні, винних у скоєнні пов'язаних з цим інцидентом злочинів. Утворений Радою безпеки ООН Міжнародний кримінальний трибунал буде чітким сигналом тим, хто збив Боїнг, і для тих, хто загрожує безпеці цивільної авіації. Цей сигнал дуже простий. Злоч-, злочин не повинен залишатися безкарним. Трибунал створить правові підстави для максимально ефективного міжнародного співробітництва, яке необхідне для результативного кримінального переслідування. Країни, що проводять незалежне кримінальне розслідування, вважають, що утворення трибуналу до його завершення забезпечить деполітизацію процесу утворення трибуналу. Справедливість повинна бути вчасно, вона повинна бути вчасно забезпечена, тому ми повинні діяти зараз для того, щоб притягнути до відповідальності винних якомога раніше. Такий підхід сумісний з міжнародною практикою, і усі інші тимчасові так звані ад-хок кримінальні суди і трибунали були утворені до завершення кримінального розслідування. У цьому зв'язку прикро, хоч і не дивно, що російська сторона негативно сприйняла зазначену ініціативу. Російська сторона, Російська Федерація – єдина країна-член Ради безпеки ООН, яка виступила з гострою критикою ідей створення трибуналу. Ми вважаємо, що такий спротив Російської Федерації є абсолютно безпідставним та політично мотивованим. Критика щодо характеру розслідування є необґрунтованою. П'ятірка країн, що входить до спільної слідчої групи, готова продовжити обговорювати з Росією будь-які її перестороги з метою забезпечення створення трибуналу та проведення незалежного неупередженого розслідування. Наступне питання нашого брифінгу стосується надзвичайно важливих резолюцій Парламентської асамблеї О Б С Є, які були ухвалені минулого тижня і стосувалися російської агресії на Україну. дев'ятого липня завершила, як ви знаєте, роботу двадцять четверта щорічна літня сесія Парламентської асамблеї О Б С Є. Ще раз наголошу на важливості рішень Парламентської асамблеї для України. За підсумками сесії було ухвалено Гельсінську декларацію та низку надзвичайно важливих для нас резолюцій. Перша резолюція – продовження очевидного, грубого та невиправданого порушення Росією міжнародних норм та принципів. Це була спільна ініціатива України та Канади. Друга резолюція – викрадені і незаконно утримувані громадяни України на території Російської Федерації. Це була ініціатива України.
Резолюція про грубе порушення Росії норм міжнародного права містить надзвичайно важкі сигнали. По-перше, наголошено на нехтуванні Російською Федерацією гельсінськими принципами, повагою до суверенітету, територіальної цілісності та непорушності міжнародно визнаних кордонів суверенної держави. По-друге, дії Російської Федерації, які призвели до незаконної окупації та анексії Криму та міста Севастополь, а також окремих районів Донецької та Луганської областей, кваліфікуються актом військової агресії проти України. По-третє, міститься заклик до Р Ф припинити дестабілізацію щодо, на, на Україні, зупинити постачання найманців, військової техніки, важкого озброєння, підрозділів російських збройних сил через російський кордон на схід України. Також в зазначеній резолюції наголошено на погіршенні ситуації у сфері прав людини в А Р К Крим та міста Севастополь, включаючи залякування, переслідування та дискримінацію кримських татар та етнічних українців. Міститься заклик до Р Ф як окупаційної влади надати допуск міжнародним організаціям та неурядовим правозахисним організаціям до території Криму для моніторингу ситуації. У резолюції стосовно викрадених та незаконно утримуваних осіб в Російській Федерації громадян України наголошується, що кримінальні провадження проти викрадених з території України українських громадян є грубим порушенням норм міжнародного права та основних свобод, а також основоположних принципів і зобов'язань О Б С Є. У резолюції міститься чіткий заклик до Російської Федерації негайно, невідкладно звільнити Надію Савченко, Олега Сенцова та інших українських громадян, які незаконно утримуються в Росії. М З С України вітає ухвалення Парламентської асамблеї О Б С Є зазначених резолюцій. Вони підтверджують в черговий раз визнання міжнародною спільнотою протиправності дій Російської Федерації та відповідальності Росії за збройну агресію проти нашої держави. Ухвалені на щорічній літній сесії Парламентської асамблеї О Б С Є документи формують додаткову базу для притягнення до відповідальності Р Ф за її агресивні дії. Бойкот російської делегації заходів Парламентської асамблеї та неформальної зустрічі О Б С Є високого рівня в Гельсінкі є фактично свідченням самоізоляції російської сторони та свідченням ще більш свідомого віддалення Р Ф від міжнародних зусиль, спрямованих на деескалацію ситуації та пошуку шляхів відновлення довіри та безпеки на просторі О Б С Є. Наступне питання порядку денного стосується результатів переговорів з іранської проблематики.
Україна вітає досягнення домовленості щодо спільного всеосяжного плану дій з врегулювання іранського ядерного питання. Це дійсно історична подія, яка стала результатом довготривалих складних переговорів між шісткою міжнародних посередників та Іраном. Україна, як держава, яка добровільно відмовилась від третього за розміром ядерного потенціалу, вважає, що повна реалізація цих домовленостей стане значним внеском у зміцнення режиму ядерного нерозповсюдження, який є наріжним каменем регіональної та міжнародної стабільності. Україна вітає рішучість усіх сторін забезпечити послідовну реалізацію спільного всеосяжного плану дій у тісному співробітництві з МАГАТЕ. Ми очікуємо на швидкий розгляд і схвалення всеосяжного плану дій Ради безпеки О О Н з метою невідкладного започаткування його імплементації. Вважаємо, що зняття економічних та фінансових санкцій з Ірану створює можливості для більш повної реалізації зазначеного потенціалу цієї країни, у тому числі і для активізації українсько-іранського співробітництва в торговельно-економічній сфері. Зараз я коротко окреслю низку візитів, які мають місце цього тижня. Візити прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до США, Канади та Великої Британії. Як вам добре відомо, Арсеній Яценюк здійснив візити до США та Канади. Сьогодні він перебуває у Великій Британії. Не сумніваюся, що основні результати візитів вам вже добре відомі. Нагадаю лише, що США та Канада підтвердили свою рішучу підтримку України. Успішно пройшов перший українсько-американський бізнес-форум. Низка американських компаній оголосила про готовність здійснити масштабні інвестиції в українську економіку. В Канаді сторони підписали декларацію між урядом України та урядом Канади про наміри підписати угоду про зону вільної, про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Це справді важлива подія. Угода створить нові можливості для виходу українського бізнесу на ринок Канади. чотирнадцятого-сімнадцятого липня цього року з робочим візитом в Україну перебуває заступник державного секретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд. У Києві Вікторія Нуланд проведе зустрічі з керівництвом держави та уряду, представниками громадянського суспільства та бізнес-кіл з метою ознайомлення з внутрішньополітичною ситуацією в країні, а також обговорення актуальних питань двостороннього співробітництва. Основну увагу на зустрічах приділять забезпеченню подальшої політичної та економічної підтримки України Сполученими Штатами Америки, зокрема, що стосується мирного врегулювання ситуації на Донбасі, реалізації економічних реформ, боротьба з корупцією та децентралізація.
І наприкінці низка анонсів. Сьогодні міністр закордонних справ України Павло Клімкін обговорить з виконуючим обов'язки прем'єр-міністра, міністром закордонних справ Республіки Молдова Наталією Герман двосторонні відносини та придністровську проблематику. шістнадцятого липня Україну відвідає міністр закордонних справ і торгівлі Ірландії Чарльз Фланаган. Він проведе переговори з президентом України, прем'єр-міністром нашої держави, головою В Р У та міністром закордонних справ України. Очікуємо, що візит активізує українсько-ірландські відносини, в першу чергу в сфері економіки. сімнадцятого липня Україну відвідає діючий голова О Б С Є, перший віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич. Нічого екстраординарного в візиті не планується, він відбудеться відповідно до усталеної в рамках організації практики, що передбачає візити діючого голови до держав-учасниць О Б С Є, на території яких функціонує польова присутність цієї організації. Наразі це всі основні питання порядку денного, які ми хотіли висвітлити. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Дякую.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей.
Дуже приємно.
Питання стосується розслідування по ем ейч сімнадцять. В Раді безпеки вже є пропозиція про створення трибуналу, і починала, почала працювати робоча група з цього питання.
Так.
Чи є якісь, можливо, дані щодо можливостей перших звітів, коли буде засідання і чи буде голосування по цьому питанню?
Наразі тривають консультації з усіма членами Ради безпеки О О Н. Коли буде голосування, стане відомо трохи пізніше. Ще, будь ласка. Да, будь ласка.
Так, якщо дозволите, Reuters. Чи обговорюється питання зараз щодо можливості обміну двох полонених росіян, ГРУшників Єрофєєва і Олександрова, на когось з українців, які затримані в Росії? Дякую дуже.
Дякую за запитання. Ми уточнимо цю інформацію і повідомимо вам додатково. Якщо є ще якісь питання, будь ласка. Ні? Немає? Дякую всім за увагу. Якщо офіційна частина закінчена, є неформальна частина. Якщо є бажання поспілкуватися неформально, я буду рада. Дякую.
Дякую.